Вітаю вас, друзі! Урок української мови, шостий клас. Мене звати Алла Василівна. Нехай на нашому уроці панує атмосфера доброзичливості, пізнання та успіху. Запорукою ж успіху є міцні знання. Тож тема нашого уроку – академічна доброчесність. Сьогодні ми поговоримо з вами про таку важливу тему, як доброчесність. Та з'ясуємо, що це таке і чому важливо у нашому житті дотримуватися принципів доброчесної поведінки. Сформуємо чітке уявлення про основи академічної доброчесності та нової шкільної культури. Будемо виховувати в собі сміливість відстоювати право на справедливе і доброчесне освітнє середовище. Ми повинні дотримуватися законів не тому, що боїмося покарання, а тому, що це має бути нашою доброю звичкою. Ми поважаємо закон та знаємо, що не дотримуватися його – це безвідповідально. Недотримання законів зменшує їх силу. Часто закони створюються з міркувань безпеки. Якщо хтось порушує правила та закони, ми не маємо цього повторювати. Варто чинити відповідно до власних цінностей та переконань. Ви спостерігаєте, що у повсякденному житті люди зустрічаються із ситуаціями, коли необхідно робити вибір, як учинити – доброчесно чи ні. І тому надзвичайно важливо зробити цей вибір усвідомлено. А також пам'ятати, що ваш навіть незначний на перший погляд доброчесний вчинок здатен підштовхнути до змін інших. Питанню дотримання академічної доброчесності приділена суттєва увага. Але найважливіше те, що про академічну доброчесність важливо не просто говорити, а учитися жити доброчесно на практиці та виховувати в собі сміливість відстоювати своє право на справедливе, доброчесне освітнє середовище. Академічна доброчесність є способом змінити цей світ. І справді, для того, щоб настали глобальні зміни, щоб змінити будь-яку систему, завжди варто розпочинати насамперед із себе і виховувати порядного громадянина.
та справедливу людину в собі, у своєму середовищі. Тож, для чого дотримуватися академічної доброчесності? Щоб довіряти професіоналам, діти, до яких звертаємося. Це стосується будь-якої сфери. Академічна доброчесність базується на чесності, довірі, мужності, повазі, відповідальності та справедливості. Мужність полягає у вмінні сказати собі «ні», коли є можливість, наприклад, списати чи піти легшим шляхом. І це стосується всіх учасників освітнього середовища. Академічна доброчесність – це відданість академічної спільноти шести фундаментальним цінностям. Чесність – пошук істини, знань через інтелектуальну чи особисту чесність у процесі навчання. Довіра, взаємна довіра заохочує і підтримує вільний обмін ідеями. Справедливість встановлює чіткі і прозорі очікування. Повага поважає належне розмаїття думок та ідей. Відповідальність покладається на принципи особистої відповідальності. Мужність в умовах тиску і труднощів потребує рішучості, цілеспрямованості і мужності. Оскільки замало лише вірити у фундаментальні цінності, їх потрібно відстоювати, навіть зіткнувшись із тиском з боку інших чи, наприклад, відмінними поглядами. А це вимагає цілеспрямованості, відданості та відваги. Ви, діти, те покоління, яке формуватиме майбутнє нашої країни. А тому, попри все, потрібно вам нині закладати цінності доброчесної поведінки. З'ясуємо лексичне значення таких слів. Доброчесність, властивість за визначенням доброчесний, висока моральна чистота, чесність. Чинити правильно навіть тоді, коли ніхто не бачить. Правило – вимога для виконання якихось умов, норма поведінки всіма учасниками якої-небудь дії, за виконання якого передбачено заохочення, а за невиконання – покарання. Відповідно до статті сорок два Закону України про освіту, академічна доброчесність – це сукупність етичних принципів та визначених законом правил, якими мають керуватися учасники освітнього процесу під час навчання, викладання та провадження наукової творчої діяльності з метою забезпечення довіри до результатів навчання та наукових творчих досягнень.
Академічній доброчесності протиставляється категорія академічної недоброчесності, основні прояви якої знаходимо у таких видах діяльності. Академічний плагіат – оприлюднення частково або повністю опублікованих текстів інших авторів без зазначення авторства. Самоплагіат – оприлюднення частково або повністю власних раніше опублікованих наукових результатів як нових, наукових. Фабрикація – вигадування даних чи фактів, що використовуються в освітньому процесі для наукових досліджень. Фальсифікація – свідома заміна чи модифікація вже наявних даних, що стосуються освітнього процесу чи наукових досліджень. Списування – виконання письмових робіт із залученням зовнішніх джерел інформації, крім дозволених для використання. Обман – надання свідомо неправдивої інформації щодо власної освітньої діяльності. Форми обману – академічний плагіат, самоплагіат, фабрикація, фальсифікація, списування. Хабарництво – це надання отримування учасником освітнього процесу коштів, майна чи будь-яких інших благ матеріального або нематеріального характеру з метою отримання неправомірної переваги в освітньому процесі. Необ'єктивне оцінювання – свідоме завищення або заниження оцінки результатів навчання здобувачів освіти. Хибне співавторство – внесення до списку авторів, які не брали участі у створенні продукту. Зауважте основні принципи академічної доброчесності: старанність, самостійність у навчанні, відповідальність за власні вчинки і чесне здобуття оцінок, толерування думок інших, взаємоповага та підтримка, гідна та моральна поведінка під час навчального процесу та поза ним. Важливо знати, чому академічна доброчесність важлива, тому що вона забезпечує довіру до результатів навчання, передбачає здобуття власних знань і розвиток особистих здібностей, допоможе чесно вступити до омріяного вузу, отримаєте навички майбутнього, що потрібно вміти, аби мати гарну роботу.
У світі, де панує доброчесність, можна жити спокійно і комфортно, почуватися захищеними, знати, що всі дотримуються правил, очікувати, що все зроблене якнайкраще, та отримати допомогу, коли вона потрібна. На закріплення знань пропоную вам скласти асоціативний кущ, визначити основні чинники академічної доброчесності. Це справедливість, порядність, законність, чесність, моральність. Кожен учасник навчального процесу повинен самовіддано дотримуватися моральних норм, правил етичної поведінки та принципів академічної доброчесності. Пропоную вашій увазі Кодекс доброчесності здобувача освіти. Навчайся старанно та сумлінно. Розвивай свої здібності. Уважно слухай, коли з тобою говорять, не перебивай. Цінуй час, не запізнюйся та не змушуй інших чекати на тебе. Поважай інших, їх думки та переживання. Будь стриманим, уникай образливих слів. Стався з повагою до своїх однокласників, друзів, батьків, вчителів. Не бійся визнавати свої помилки. Веди здоровий спосіб життя. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!